Ну що ж, всім привіт! Черговий відеозвіт. Наше міні-котеджне містечко, це передмістя Warszawa. Прямо е, півтора кілометри кільцева дорога. Рівно вісім хвилин їхати до аеропорту Шопена. І, власне, тут наші два будинки з цегли ручного формування в стилі баварської кладки, які ми почали будувати першого грудня двадцять третього року і скінчили першого червня двадцять четвертого року. От, власне, виглядає котеджне містечко, так, Osiedle Wiolonczeli. Можна побачити. Тут відкатні ворота, е, калітка — це вхід до будинку. Дуже важливо, що там от за тими будинками далі триста метрів це е, школа. Тобто тут дуже, дуже така топова локація. Всі будинки продані. Залишився тільки цей фасадний, три, він як дуплекс, ми його називаємо, три сотки земельна ділянка, сто десять метрів квадратних, шістдесят сантиметрів атікова стіна і, і щось. І все, да, і все. Так, а, і монолітне перекриття, ну, що найважливіше. Е, рулонний газон, трава рулонна вже, ту, як бачите, вікна чорні, все в нашому стилі, як ми в Україні будуємо, так само ми будуємо в Польщі. Під кожний будинок у нас тут по два місця паркінгових, тобто два паркінга. Що ще важливо, тут ці будинки можуть купувати по всій території Польщі, можуть купувати люди з України, з Білорусі, ну і поляки, звісно, також. Тут немає прив'язки до того, що це все невірна інформація, що люди не можуть купувати, тобто вони не можна особну ділянку окремо купити. А якщо це буде котеджне містечко, тут спільна власність, тому можна. Бачите, це у нас вже такі, як кажуть, прикольдаси на будинки. Це ми вже тут зробили в такому стилі, все типу як лофт, чорні водосточна система, підшива, двері, кожно, над кожними дверима є ліхтарик з датчиком руху. Е, також це вперше ми використали тут теплові насоси, і дуже вдало це вийшло. У нас фірма Panasonic, всі цю фірму знають, знають їх якість. Тут знаходиться ревізія, тут знаходяться глухі сектики, септики до кожного, до кожного будинку по десять кубів. Вони тут в Польщі закритого типу, тому що відкритого типу не можна їх робити. Називаємо ми фасадний, він як іде дуплекс, два таунхауси посерединці і тильний також як дуплекс. Дуже зручно тут і вигідно, що тильні дуплекси мають по три з половиною сотки земельної ділянки, тому вони були куплені дуже швидко у нас. Люди, тут родина польська купила тильний, тут взяли е, українська родина з Кривого Рогу. Е, Вони були продані там щось двісті, е, щось там п'ять чи сім тисяч доларів. Зараз на сьогоднішній день той фасадний, який залишився, він у нас двісті тридцять п'ять тисяч доларів. Е, важливо, що в цих проєктах свої скважини і свої септики. Тобто тут немає центральної каналізації, немає газу і немає води центральної, але це не є проблема для Польщі. Це, наприклад, це вже як норма. Чому? Тому що тут через пару років зовсім будуть відмовлятися від газу. Давайте покажу вам земельну ділянку, як вона виглядає. Трава вже є. Ось фасад. Це в нас обід, і після обіду, як бачите, це вже тіньова сторона. Дуже важливо, щоб була така балконна перемичка тут в Польщі. І зверніть увагу, ми вже відливи зробили із, із цегли. Тут також цегли, вихід тут на терасу. До речі, будемо чекати ввід в експлуатацію і після цього тільки зробимо терасу, бо вже зайняли всю площу земельної ділянки. Як бачите, відмостки тут немає. Вона вся зроблена під землею, це гідроізоляція біля будинку. Хочу, до речі, показати вам дворики таунхаусу. Вони тут в ширину шість метрів і в довжину чотири метри. Тобто двадцять чотири метри квадратних своя така ділянка, то другий наступний і то вже дуплекс іде. Тут родина польська будується, вони своїми силами будуються, як завжди, це трошки займає часу та власних коштів. Цей проект, ще раз повторюсь, ми реалізували за шість місяців, будували в зиму, тому і вийшло трішки, ну, довше, тому що там пару місяців, як завжди, вони вибивають нас з колії, якийсь сніг, опади, дощ, тому трошки довше. Давайте покажу вам планування. Планування тут типове, дуже популярне в Україні, і ми його використовуємо часто на всіх проєктах в Польщі. Як тут, до речі, тут є свої норми, тобто стан девелоперський, тут це зовсім інша тема, тому можу вам зараз все розказати, показати, як ми тут всі будинки будемо здавати. Двері закрив, хочу звернути увагу, які двері тут ставимо. В Польщі обов'язково, щоб двері були вже з е- стеклом, щоб було видно, що знаходиться, ну, хто прийшов, щоб ми могли це побачити. Це тут в них прямо в нормах прописано. Заходимо. Тут же ми здаємо вже з відкосами. Відкоси, як бачите, вже утеплені. Поріг, заходимо до будинку. З правої сторони ми можемо розмістити. Тут така буде або відкрита, або закрита типу шафа. З лівої сторони це котельня. Вся електрика вже, як бачите, розведена, підписана. Це для інтернету, це заведена вода в будинок. І, власне, так виглядають розширювачі і тепловий насос. Гребінка також застоїть на першому і на мансарді.
два з половиною три квадрати, два з половиною три квадрати. Далі попадаємо направо кухня-вітальня. Прямо у нас іде санвузол. Санвузол вже, як бачите, все також виведено, електрика і так далі. шість з половиною квадратних метрів. Далі заходимо в, по правій стороні у нас буде кухня з вікном і по лівій стороні вітальня. Тут прямо вихід на терасу. Розетки, як бачите, вже робимо такі вже, ну, щоб вже можна було заходити і прям робити ремонт. Стеля, що дуже важливо, зроблена вже штукатурка, МПшка. І це не гіпс, це не дерев'яне перекриття, це вже йде моноліт. Ну і, власне, поляки, які в нас купили, це молода родина, вони вирішили, що ця спальня кімната, вона буде такого відкритого типу. І ми тут зробили, як бачите, тут перегородку майже знесли. І ця спальня кімната, вона приблизно десь, або це буде кабінет відкритого типу, десь приблизно дванадцять квадратних метрів. Кухня, вітальня разом десь тридцять два — тридцять чотири квадратних метри. Що важливо, що тут ми ставимо вікна, компанія дуже популярна польська Drutex, вони є лідерами Європи. Профіль вісімдесят два міліметри, тобто не шістдесят, не сімдесят, як в Україні, а вісімдесят два міліметри. І це тут повинно так бути по нормам, ми не можемо зробити менше. Тепла підлога, стяжка під лазер виконана і монолітні сходи. Давайте покажу вам мансарду, як виглядає. Поки підіймаємо, скажу, що ми зараз далі будемо будувати під Варшавою такий проект на чотири родини, також у нас на вісім, також ще дві, дві будуються. Тобто в прошлому, минулому році ми побудували в двадцять третьому тут п'ятнадцять будинків, в цьому році у нас план тридцять будинків. І ну, ми до нього йдемо. Піднялися, тут у нас е, приблизно такий коридор десь м, такий три метри квадратних, прямо це наш санвузол. Санвузол, він такий немаленький, десь приблизно шість квадратних метрів. Все поміщається. Направо, по праву руку у нас знаходиться м, спальня кімната, вона приблизно десь двадцять квадратних метрів, дев'ятнадцять. Бачите, ми завжди зашиваємо в Польщі, але тут родина польська попросила нас залишити, і ми балки ці залишили. Там така ніша, можна як чи гардероб, чи якийсь стіл, кабінет зробити. З цієї сторони спальня можна розмістити ліжко. Далі переходимо в іншу кімнату, вона також десь приблизно двадцять квадратних метрів. На наступних проєктах підпорки ми ці будемо прибирати. Атік робимо шістдесят сантиметрів. Ну і, власне, гіпсокартон ми всі шви заробляємо тут. Тобто шви і кутники тут також ставимо.
Ну, власне, до речі, вже приходив інспектор. І бачите, це такі е, м- маленькі деталі, які потрібно прибрати, тому що в Польщі тут дуже популярно, щоб по кожному е, був таке прийому передачі. Ну, власне, як можете побачити, літак. Аеропорт Шопена вісім хвилин. Для інформації, оцей крайній продається за чотириста тисяч доларів, отам, ото і далі продається їх на дві родини за п'ятсот тисяч доларів. Ми тут продали за двісті. Вони ще продають, будують. В Польщі прийнято будувати два-три роки навіть на продаж. Ми будуємо, е, як всі знають, <laughs> дуже швидко. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.